Друзі, всім привіт! Нова локація, сервіс «Просто неба». І сьогодні ми будемо встановлювати передню камеру і омивач одразу. Ну, а чому би і ні? Нам вже прислали ось такий комплект. Ми сьогодні не будемо різати штатні дроти, тому що головна умова зробити так, щоб можна було повернути в сток на всяк випадок. В нас є конектор на двадцять вісім пінів та на тридцять. Їх можна придбати на аліекспрес. Тут нам навіть трошки допомогли, підготували. Я ось уже переставив рамку, тобто ось рідна була китайська, переставив вже на рамку з омивачем. Так, додатково в нас є ще блок керування. Тут нам теж вже піни повставляли. Тут все гаразд, наче все за схемою. Схему я прикріплю під відео, посилання на неї, і ви можете собі зробити все це самостійно. А якщо не можете самостійно, то можете звернутися в наш сервіс. І ми обов'язково вам все зробимо. Добре, чекаємо на машинку і розпочинаємо роботу. Так, наша красуня приїхала. Саме перше, що ми робимо, це протягуємо дріт через он ту гумку. Для того, щоб її нормально протягнути, ми... я беру ось таку спіцу. Її я витяг із звичайного двірника. Тут все замотав ізолентою, трошки збризнув силіконовою змазкою. Воно нормально пробиває. І ось тут знизу там от ця гумка вилазить. Потім протягуємо ось сюди і виводимо до головного пристрою. Щоб усе це зробити, нам потрібно зняти головний пристрій і зняти бардачок і ось цю накладку. Вона тримається на чотирьох пістонах ось цих. Раз, два, три, чотири. І з цим вже все. Далі будемо під'єднувати блок і тягнути дроти на кнопку і на живлення до запобіжника А Ц Ц. Під капотом знімемо ось цю накладочку для того, щоб дістатися до ось цього місця і тут змонтувати камеру. Як бачите, сіточка стоїть, машина після траси, трошки брудненька, але це не заважає. Тут ми трошки почистимо і все буде гаразд.
Погнали! Встановлюємо кнопку. Знімаємо ось цю панельку. Для того, щоб її зняти, потрібно зняти ось цю бокову. Ущільнювач її заважає, тому ущільнювач теж знімаєте. Знімаєте ось цю накладочку на порог і знімаєте отам далі велику накладку теж. Потім відкручуєте ось цей болт на десять. Він ось тут. На нього ж ми будемо чіпляти і масу. Маса у нас ось. О. А на плюс ми обжали ось перехідник і на Ц Ц його під'єднаємо. Далі кнопку ми вже вставили. Кнопка в нас працює тільки як кнопка, тому що власник не хоче різати дроти, тому підсвітку ми не робимо. Залишаємо тільки кнопку, та вона і не потрібна, та підсвітка. Все, там провели, зараз ще прикріплю, щоб звуків ніяких не було, і погнали далі. Вже повернемось сюди і будемо під'єднувати блок. Камера підключена, омивач підключений. І тепер час зняти захисну плівочку. Чудово. Так, тут все під'єднали. Зробили невеличку перевірку. Все працює. Кнопку там теж зробили, все під'єднав. Зібрав на місце. Тепер час ось тут все це трошки зробити красивше. Усі жгути зв'язати докупи і накинемо трошки шумки. Ось тут вже одну власник зробив. В мене десь був антискрип, можна наклеїти його сюди, щоб і це не тарабанило. Зібрав усе докупи, накинув шумку. Ось такий антискрип. Тут все змотав. Зараз ми все це сховаємо всередину і під'єднаємо головний пристрій. Та будемо перевіряти. Так, друзі, все готово. Зібрали. Ну, залишилось тільки закрутити ось ці болти на головному пристрої. Отже, перевіряємо. По-перше, кнопка. Натискаємо кнопку. У нас передня камера. Тут все працює. Добре. Вимикаємо. Не працює. Добре. Вмикаємо задню передачу. Є, працює. Вимикаємо. Передня вмикається і зараз має погаснути. Все, чудово. Тепер вмикаємо знову передню камеру і перевіряємо, як вона миє.
Для цього ми її трошки намочили та імітували забруднення. Тобто я взяв просто ось отак от щепотку пилі та накидав на камеру легенько. Для калібровки краще робити це вдвох, щоб один дивився, але у мене немає зараз напарника, тому роблю все сам. І за допомогою такої багнюки ми і зробимо все калібрування. Так, отже, миємо скло. Сонечко так погано видно. Йдемо подивимось, що воно помило. Ну ось бачимо, що трошки форсунка наша пішла в ліву сторону, туди її треба трошки відрегулювати. Беремо наш високотехнологічний регулювальний пристрій і регулюємо. Десь так. Знову лакмус. Хоп. Вогонь. Тепер все чистенько. Так, фіналочка. Все зібрав. Кнопочка стоїть. Ось працює. Вмикаємо задню. Вмикаємо передню. Зараз вимкнеться, від кнопки запущу. Кнопка без підсвітки. Так, є. Натискаємо кнопочку. Працює. Омивач. Працює. Все штатно, жодного дрота не порізав. З вами був клубний сервіс «Просто неба». До зустрічі в наступному відео.